Всім привіт! Сьогодні на огляді тренажер для реабілітації рук та ніг Thera Trainer Vital 2011 року. Досить цікава модель. Зараз я вам покажу всі її особливості. Можливо, не всі, але більшість постараюсь вам таки показати. Він же в мене вімкнений у розетку. Це він був в режимі очікування. Взагалі там можна було і старт нажати, і він би <clears throat> включився. Бачимо, тут встановлена російська мова, я її вибирав. Зараз вам потім буду все показувати. Основні функції. Зараз у нас налаштовано в режимі кардіологія. В даному режимі, дивіться, нам, щоб перейти у настройки, я зажав стоп і гірку мінус, і ми вибираємо. Для прикладу вибираємо ортопедія. Взагалі, даний тренажер, він буде цікавий, я думаю, для різних реабілітаційних центрів, тому що тут є досить такий широкий спектр налаштувань під кожного пацієнта. Время тренування, думаю, тут все в принципі понятно. Ви собі можете налаштовувати час, який людина буде займатися, вперед, назад. Це ми тут вибираємо. А це ми тут вибираємо вперед, назад, авто. Якщо увімкнути, хай це буде включено. Я просто зараз ще я сам ще всього до кінця не розібрався. Мощність мотора, детектор спазма. Це при спастиці. Дивіться, може бути, можна налаштовувати на... Ага, точно. <laughs> Це такий переклад. Це легенько, середньо і грубо. Тобто на чутливість. Чутливість спастики. Нехай буде середня. Так. Адаптивна скорость. Не знаю. Чесно, не знаю. Назад. Ліміт пульса. Тобто тут можемо наставляти, якщо підключити ще пульсоксиметр. Тут є два виходи USB. Ось. Тут їх треба підключати, правда, чесно скажу, не знаю як, але точно це можливо. От якщо буде спрацьовувати, наприклад, у людини збільшується пульс, то тоді вище якоїсь межі він просто перестане працювати. Вимкнеться тренажер. От ми тут наставляємо. Давайте вже вам покажу хоч щось. Вибираємо старт.
Бачите, це в нас за замовчуванням встановлені ноги. Я зараз взагалі нічого не кручу. Дивіться, тут, до речі, от в даному тренажері от такі ручки, вони більше підходять для людей, які от самостійно не можуть тримати за звичайні такі ручки. То тому тут передбачена така манжета з таким приладдям. Можна його видовжувати. Але під час занять, якщо займаєтесь на ноги, зажимаємо просто ось цю кнопочку і знімаємо так, щоб воно нам не заважало. Я взагалі його, мабуть, зніму, потім навіть коли я вам буду показувати на руки. Так, дивіться, я зараз почну. Що тут можна? Тут можна навантаження. Навантаження вони тут, в принципі, не відчуваються зараз, тому що я не кручу. Але коли я буду крутити, то тоді все буде відчуватися. Швидкість, зрозуміло. Зараз я на найбільшу. Все, 60 це найбільше. Думаю, зрозуміло. В даному тренажері <clears throat> ви можете або включати, або виключати спастику. Зараз вона вимкнена. Тобто, дивіться, я затримую ноги, спазм, здається, спазм, і через деякий час поступово тренажер починає сам розкручувати. Тобто ви можете включити, щоб була функція спастики. По прикладу, як це реалізовано в мотомедах. Або я можу виключити. Для прикладу, от в мене були клієнти, які купували цей тренажер і казали, що їм краще підходить theratrainer, тому що при спазмах людина вона починає лякатися, коли от зупиняється тренажер, і вона починає лякатися. І для даного пацієнта це було, ну, якби стресово. Тому от вони вибрали theratrainer. І от дивіться, зараз вимкнений функція спазм, я затримую, а мене от легесенько от силу так заставляю прокручувати все рівно вперед. Я тримаю, бачите, він все рівно крутить. Але якщо вже занадто сильний спазм, то тоді, дивіться, зараз буду тримати до останнього. І в таких випадках, бачите, це задля того, щоб не перенавантажувати мотор, оця така функція зроблена.
Так, що ще? Давайте я вам покажу, якщо я от сам зараз буду обертати. Кручу сам. До речі, ось ці штуки, ви бачите, вони спеціально зроблені для того, щоб ви їх витягуєте і цепляєте за інвалідний візок. Тобто, щоб ви нікуди не рухався нікуди інвалідний візок чи тренажер. І дивіться, показує баланс. Якою ногою більше, якою менше кручу. От зараз буду крутити більше правою. Бачите, зразу показується, що більше задіяна права нога. Тут ще, до речі, є така досить цікава штука, як велодоріжка. Зараз я вам спробую її показати. Це, я думаю, вам це зрозуміло, що от це я налаштовую час заняття. От бачите, мінус і зменшується ось тут. Тут плюс. Відповідно, збільшується. Показується, скільки, з якою силою я кручу, бачите, от у ватах. Якщо я набавлю, зразу відчувається от сильніше. Зараз взагалі перестану крутити. Перестаю крутити взагалі. Все, він в автоматичному режимі. Далі крутить. Розберемо ще інші режими. Так, це в нас не то. Вот. Зажав і випадаюче тепер меню ортопедія. Время тренировки, це понятно, босс, мощность мотора. Це якраз таки мощність мотора, це коли от при спазмах, якщо вибрати більшу міцність, то тоді просто він буде довше триматись і він пізніше буде виключатись автоматично. Спазм мишць зрозуміло, ліміт пульсу зрозуміло. Вибираємо ортопедію. Режим старт. Тут все точно так само. Зараз я буду крутити. І дивіться, от власне оця от велодоріжка, про яку я казав.
Я кручу, тобто, ну, загалом людині цікавіше буде займатися, знаєте, коли от щось от відбувається, а не просто от. Це трохи, мені здається, набридає, коли якийсь такий малесенький екранчик. Звичайно, все працює що так, що так, але так більше мотивації. І бачите, тут відразу показується так само швидкість обертів за хвилину, навантаження можна міняти. Ось такі різні речі. Як тільки я от перестаю крутити, я не кручу зараз. Все. Вимикається і ось такий, перемикається ось такий режим. По цьому розібрали. Для прикладу, дивіться, якщо нажати цю кнопку, це буде просто зміна напрямку руху педалів. Окей. Нажимаємо стоп. Далі. Та що ж? О! Це вже треба ще наловчитись. Неврологія, я вам, здається, показував чи ні. Не пам'ятаю, ізокінетичний. Время босс зрозуміло. Мощность мотора, електроспазма, при спазмі ліміт пульса. Давайте виберемо ще цей. Нажимаємо старт. І давайте для різноманітності виберемо на руки. Ось я вибрав, бачите, тут на руки. І зараз буду. Тільки що погано, в мене якраз таки рука одна буде зайнята. Ну от, крутить. Зараз я буду. Ізокінетичний, бачите, тут це чисто треба своїми силами. Це на силу іде. Бачите, як тільки я кручу, то я активно кручу лівою рукою і є отакий смайлик. Це альтернатива біговій доріжці. Це значить про те, що я з хорошою силою кручу. Тут реально треба просто докладати хороші зусилля, щоб крутилося. Зараз взагалі не кручу. Оп, і зменшується, бачите? Тобто показує, що халявлю. Тільки починає крутити, зразу збільшується, от бачите, І в кінці ви просто, тобто в залежності від потреб пацієнта, ви обираєте програму, самі розробляєте, і вже тоді вмикаєте програму, яку йому потрібно, і дивитесь по показниках, потім в кінці ви можете рівняти. Так, давайте зупинимо. Вибираємо і закінчимо. Система це в нас різні налаштування, настройка мікрофона, мова, контраст, наскільки контрастний дисплей буде, конфігурація. Конфігурація. Ну і що це таке? Конфігурація. Не знаю. Чесно, не буду, навіть не хочу зараз розбиратись. Давайте система. Переход, контраст. Часто дата. Часто дата тут, здається, має показувати ось. Це коли 19 годин 31 хвилина. Не знаю, що це. Це, мабуть, що настройка просто, ну, настроювати час. Не знаю, чи актуально, чи потрібно зараз мені це робити. Не буду. І давайте ще виберемо. Система була. Кардіологія. Здається, кардіології ще не було. Мощність мотор, ліміт пульса. Ну, вибираємо кардіологію. І старт. Давайте переключусь на ноги, так буде хоча б більш наглядно. Ну, крутить ноги. Це і так, в принципі, зрозуміло. Я починаю зараз крутити сам. Кардіологія. Це та сама бігова доріжка. Наприклад, якщо, от бачите, зараз тут перешкода з'являється. Зараз буду крутити більше лівою ногою, щоб ніби як збити і побачити, що відбудеться. А відбувається нічого. Їдеться просто далі. Це, я думаю, зроблено чисто для того, просто щоб, знаєте, не була одна і та сама картинка перед очима, щоб воно якось виділялося, щоб не було це все так монотонно. Взагалі, до речі, скажу, подивіться, як ось тут виглядає верхня частина тренажеру. Її можна Відсовувати, підсунути, наприклад, вперед. Бачите, якщо я займаюся руками, воно буде ближче сюди. Або, щоб воно не заважало, просто назад. Плюс точно так само можна висоту за допомогою цього колищатка відкручуєте і піднімаєте вверх. Кріплення ніг відбувається, дивіться, досить таки зрозуміло, думаю, і просто. Підтримка литок. Є ось такий м'який боковий от фіксатор. Це все на ліпучках. Звільнитись з цих всіх оков можна, просто нажимаємо на цю червону штукенцію. Давайте ще вам покажу, для прикладу, після того, як я позаймався, який результат занять буде. Я зараз ще от оцю одну хвилину, 52 секунди трохи покручу. Зараз спробую, наприклад, щоб в мене зробити, щоб було спазма, щоб це потім відобразилось. Так, я затримую спазм. Є, і зараз буде далі. Розкручує потрошки. Зовсім потрошечки, бачите? Дуже помаленьку. Ледве-ледве. Тут просто таки проситься, щоб самому почати трохи крутити. Що, власне, і буду робити. Збільшу трошки навантаження. От я, до речі, зараз на кардіології збільшую. О, почало, да, відчувається. О, ну це вже прям як під горку дуже сильно. Це вже дуже тяжко. До речі, на новіших моделях theratrainer там вже йде більший дисплей, і там можливо встановлення програмування theratrainer.
І там, можливо, навіть грати у футбол, гонки. Мені, правда, цікаво, я ще цього не бачив. І от, дивіться, отчет. Час тренування, активність, ліва, права нога, загальний шлях пройдений, спазми, кількість спалених калорій. Так, і по зовнішньому стану є, наприклад, якісь такі дрібненькі царапини. Можна зафіксувати монітор в різних позиціях. Просто треба ось тут закріпити. Як я вже і казав, по висоті можна підняти, опустити. Ось, бачите, які тут педалі. Пластик доволі таки міцний. Можна по висоті регулювати. Ось це кріплення додаткові для того, щоб добре зафіксувати коляску. На таких колесиках от можна пересувати, можна, до речі, так само далі висунути, щоб він мав ще більшу опору. Ось тут різні царапини такі. Ну, вже все-таки йому є. З 2011 року, це 11 років. Тут десь треба краще його відмити. Але стан, загальний стан от, його дуже хороший. Можу рекомендувати. Купити його можна в інтернет-магазині Махом. До речі, ось такі. Це направляючі для ручок. Дякую за увагу.